Вітаю! Це канал Педагогічного музею України. Перші привітальні листівки мають цікаву і трохи заплутану історію. Різні джерела згадують різних авторів і країни, але офіційно вважається, що першу таку листівку створив англієць Добсон у 1794 році. Він намалював її від руки на Різдво для свого друга. Ця оригінальна ідея так захопила гостей свята, що вони теж захотіли подібні листівки. З 1875 року в США вітальні листівки вже почали друкувати. А в Китаї вірять, що традиція дарувати листівки виникла у них. Так червоні картки дарували тим, хто не міг бути на святкуванні Нового року. В українських музеях зберігаються унікальні колекції листівок, які мають велику цінність. Це не просто художні роботи відомих митців чи фотографів, вони розповідають про те, як святкували, спілкувалися та жили люди в різні історичні періоди. Листівки відкривають особливості свят і навіть допомагають зрозуміти коло знайомств та родинні зв'язки. У Педагогічному музеї України також є такі листівки, які здебільшого зберігаються у комплексах матеріалів педагогів разом з іншими особистими документами. Найбільшого розквіту листівка як форма комунікації набула в Україні у 1960-х-90-х, у так звану доінтернетну добу. Видавали листівки величезними накладами, аж до 25 мільйонів примірників. Це пояснюється кількома факторами, передусім доступністю, адже вартість листівки в межах Радянського Союзу складала всього 6 копійок з маркою, пошта доставляла їх у різні куточки держави. В інші країни листівки відправляли у спеціальних міжнародних конвертах або з додаванням марок. Також чимало листівок приходили з інших країн. Цікавим є й художнє оформлення різдвяно-новорічних листівок, їхній дизайн змінювався з роками та в контексті епохи. Офіційно відзначати Різдво у радянський час було заборонено, хоча неофіційно свято було популярним насамперед як родинне. Тож на листівках було розмаїття як художніх творів, так і фоторобіт та вітання з Новим роком. На початку 1990-х років з'являються різдвяна символіка та вітання. Для новорічних та різдвяних листівок видавці використовували найрізноманітніші сюжети: новорічна атрибутика, тварини і птахи, Дід Мороз зі Снігуронькою, Святий Миколай, зимові пейзажі, різдвяні символи, діти, колядники, новорічні прикраси, національні орнаменти тощо. Цікавою є листівка як форма вітальної комунікації, це вітання державних установ та організацій своїм працівникам, друзям і колегам, але найбільша кількість припадала на родинні привітання. Листівки відправляли десятками, поштові скриньки напередодні новорічних свят були ними переповнені, листоноші ж носили важкі сумки для доставки. Велике значення мали вітальні листівки і у вихованні дітей, адже вони залучались до написання текстів «Привітай бабусю і дідуся, сестру чи брата, інших родичів».
А пам'ятаєш, як ми були у них в гостях? Діти ретельно підбирали листівку, писали свої привітання, вчились заповнювати адресу, згадували, пізнавали свою родину, вчились її шанувати. Нині листівка набула іншої форми, переважно це авторські роботи. До речі, виготовлення таких листівок часто відбувається під час майстер-класів у музеях. Але найбільшої популярності набула її електронна форма, серед переваг якої доступність і швидкість доставки, хоча у такий спосіб втрачається індивідуальний підхід та атмосфера спілкування. Звісно, з приходом інтернету популярність паперових вітальних листівок зменшилась, проте деякі сім'ї досі зберігають традицію надсилати своїм рідним саме друковані листівки поштою. Популярними серед відвідувачів музеїв є й виставки різдвяно-новорічних листівок. Нещодавно в Музеї мистецтв Кіровоградської обласної ради відбулося відкриття виставки українських та європейських листівок «Миколай, Різдво, Новий рік» з приватної колекції педагога, публіциста та краєзнавця Віталія Постолатія. На ній представлено понад сотню листівок, присвячених новорічним та різдвяним святам. Тож різдвяні та новорічні листівки – це більше, ніж просто картинка з привітанням. Вони зберігають тепло спогадів, віддзеркалюють епоху і традиції, об'єднують людей навіть на відстані. Паперова листівка все ще має свою магію. Вона приносить радість, затишок і справжнє свято у ваш дім. Дякуємо за те, що додивились це відео до кінця. Ми чекаємо на пропозиції тем для майбутніх відео у коментарях та, звичайно, чекаємо вас на сайті музею, де зберігається дуже багато цікавої та корисної інформації. До нових зустрічей!